Так, всім доброго дня. Сьогодні ми на сої. Сорт Цегелія. Є, в принципі, посів, як я її сіяв. Яка тут була обробка. Ось така от соя. Вище метра. Сіяна два через один. Сіяна два через один. Зараз ми якусь рослинку вирвемо, подивимося, вона гарно розгілкувалася. Висів тут був близько вісімдесяти кілограмів на гектар. Посів без добрив. Я показував, що тут були сидерати на осінь. Така от, така от соя виходить. Сою займаюся лише другий рік підряд. Ну, в принципі, я задоволений цим сортом повністю. Така от соя. Зараз, скажемо, її вирвемо. Боби рахувати не будемо. Не знаю, я невеликий любитель мірятись пісюнами, в кого більше бобів, то все покаже бункер. Скільки намолотим, що покаже бункер, що покаже вага. І ото буде врожайність. А там скільки бобів, скільки штук там на метр квадратний, то, то для мене абсолютно ніякий не показник. Показник, щоб була от стандартна маса, щоб не було бурянів. Того року у мене бурянів немає, лободи практично ніде немає, вон чуть-чуть, де не було перехвату. Є якийсь бур'ян. Так я тут працював базаграном, плюс Хармоні перший раз, а потім працював Зеликом Супер і бором. Третій раз працював. Ну, така от соя, мені подобається. Кажу, зараз вирвемо просто рослину, глянемо на неї. Ну, ось така рослина. Ну і видно, не видно. Розгілкована. Є бульбашкові бактерії. Я сою посіяв на цьому полі перший раз. Без інокулянту, без нічого, без добрив. Ну, така от, така от стандартна рослина. Віру і ще й іншу рослину. Є от така от більш худіша, але також розгілкована. Ось. Також розгілкована, просто там, де густіший рядок, вона от худіша. А де от дійсно вийшло там сімдесят, шістдесят п'ять сімдесят кілограм. Там, де менше зійшло зернин, бо погано було насіннєвий матеріал. Ось така от широка розгілкована рослина. Рахуйте собі боби, бо я рахувати не буду.
Я порахую вже урожайність, то, що намолотить комбайн. Ну, ось така от соя, соя харчова, сорт Сегелія. Кажу, все повністю про неї є. Підготовка ґрунту, оранка під неї. Потім навесні показував, які тут були сидерати весняні, культивація передпосівна, посів і закатав я. Ну і кроплення я показував. В принципі, така от соя. Так, далі та сама соя. Сорт Сегелія, посів такий самий. Є жовтий осот, не забраний де-не-де. І тут збоку у мене гречка. Гречка сорт Дікуль. Від колеги по цеху, ну нав'язано тут, дай Боже, якщо все буде добре, не буде ніяких катаклізмів, тут буде під чотири тонни сипати. Правда, не знаю, чи буде видно на камеру. Вон соняшник, вон соняшники, вон, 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 вон. Насіння я купляв фермера з України. Він показував свою гречку, в нього нема соняшників. Ну, як в мене, як бачимо, його насіння, вон соняшник, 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 соняшник. Всюди, де я посіяв сорт Дікуль від нього. Також було сіяно два через один. Е, норма висіву шістдесят кілограмів на гектар. Ну, гречка класна, мені подобається. Ну, має проблеми там по сої заросла осотом дуже сильно. Тому там не буде гречки. Ну, буде гречка, але дуже буде осот. А тут дійсно буде гречка сипала класно. Тому буду розділяв, напевно, що на дві частини. Покажу істину там, наприклад, врожайність по чистому полі, ну і врожайність, якщо сильно забруднена, бо гречка, ну, гречці нереально забрати широколисний бур'ян, може хтось більший спеціаліст вміє, я не вмію. Тут я забирав тільки злакові бур'яни, тим же самим зеликом супер. Тут так само працював, але тут кажу, тут в мене жовтий осот. Не знаю, що з ним робити. Сіяти пшеницю чи що, хоча я пшениці не хотів сіяти, хотів сіяти сою по сої. А тут або сою, або тут де краще гречка, гречку по гречці, а там сою. Ну, ще не оприділився, як кажуть. Ну, соя нормальна, і гречка буде. Люди жнивують, ми вже віджнивувалися. Так трошки по людях ще комусь змолотим, хто попросить, та й все.